Минулого року працівники Інституту національної пам'яті, облдержадміністрації та Ради Майдану звернулися до Хмельницької міської ради з проханням розпрощатися з усіма тоталітарними символами і символіками, які є в місті. У першу чергу це стосувалося назв вулиць, провулків та проїздів, найменованих на честь діячів та подій тоталітарного комуністичного режиму. Так, в грудні минулого року рішенням сесії міської ради змінили назви таких вулиць: Гайдара на Якова Гальчевського, Димитрова на Миколи Трублаїні, вулицю Примакова перейменували на Староміську, Фурманова на Катерини Рубчакової та інші. Змінили і назву вулиці Комунарів на Героїв Крут. Проте мешканці саме цієї вулиці не задоволені таким рішенням, тому усі разом прийшли на засідання топономічної комісії.
Щоб вулицю не перейменовували. Чому? Тому що ми всі маємо платити за переоформлення, значить, за землю, далі паспортний стол, книжка індивідуальна. І це великі кошти для нас.
Виконуючий обов'язки міського голови Костянтин Чернилевський зазначив, минулого року члени топономічної комісії зверталися в усі інстанції, які мають відношення до зміни назв вулиць. Там їм надали чітку відповідь: по гаманцю дана процедура нікому з мешканців не вдарить.
Це вам буде коштувати тільки бажаючим поставити табличку, в кого нема, да і все. А якщо прийдеться вам продавати свою квартиру, будинок чи півбудинка, то ви по-любому нотаріусу будете платити з зміною адресою чи без зміни адреси.
Жителі вулиці Комунарів, яку наразі змінено на Героїв Крут, скаржилися і на те, що взагалі не знали, що їхню вулицю планують перейменувати. Причому додають, нічого тоталітарного в колишній назві не бачать.
Мы, жители улицы Коммунаров, не видим ничего тоталитарного в слове «коммунары». Комунари – це члени комуни. Що таке комуна? Комуна – це слово латинського походження, громада, спільнота.
Свою назву вулиця Комунарів отримала у 1948 році. Про це говорив на засіданні комісії науковий співробітник Хмельницького обласного краєзнавчого музею Сергій Єсюнін. Він і роз'яснив стурбованим хмельничанам, як саме ця назва пов'язана з комуністичним і тоталітарним режимом.
Всі ці назви не були пов'язані з, скажімо так, з містом або регіоном. І тому от в 48-му році вулиця, яка тоді назви не мала, отримала назву Комунарів. От. Тобто, що було пов'язано безумовно з ідеологією. Спираємося на те, щоб все ж таки в назвах відновити, хоча б щось воно було пов'язано, хоча б, якщо не з містом, ну хоча б з державою, з Україною.
Чи повернуть вулиці Героїв Крут стару назву, вирішуватимуть депутати на сесії міської ради, зазначив Костянтин Чернилевський. У свою чергу пообіцяв хмельничанам в якості моральної компенсації у поточному році відремонтувати дорогу.
На этот год делается проект на асфальтирование улицы Короленко и улицы Бассейна, ввиду того, что там разрыта канализация. Плюс Константину Ивановичу подходил лично на депутатском дне и до дня, для того, чтобы именно, зная уже вашу позицию именно по переименованию, просил Константина Ивановича включить титульные списки, депутату просил, включить улицу Коммунаров, сделать поточный ремонт.
Рішення сесії міської ради щодо перейменування вулиці Героїв Крут на вулицю Комунарів хмельничанам довго чекати не довелося. На черговій сесії міської ради депутати віддали перевагу вулиці Героїв Крут.